Досить читати всілякі комікси та інші книжечки для маленьких діток, вирішив якось для себе я. І цей випуск повний антипод, оскільки містить справжні дорослі книжки. Ні, серйозно. Між іншим, одна з перших книжкових закладок згадується ще в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році. Це була шовкова закладка, яку подарував Єлизаветі Першій королівський друкар Крістофер Баркер. І це був останній інтелектуальний момент на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. У списку, якщо що, цілих п'ять книжок. І ділиться він на дві не дуже симетричні частини. Перший містить твори Люби Клименко, до речі, зацініть огляд порядної львівської пані, а другий – твори інших авторів. Я? Антипедагогічна поема. Перше, що ви маєте знати, це не поема. Але справді антипедагогічна, бо розвивається у Київській гімназії імені Скарбів Трипілля. Працює там Аврора Чингізівна, яку буквально нещодавно кинув коханець, учитель образотворчого мистецтва Олекса Тарасович. Якось їй пропонують проводити додаткові приватні уроки для дванадцятикласника Юри, який через постійні спортивні заняття добряче відстав від програми. Учителька погоджується. Тим більше хлопака давно кидає неоднозначні погляди в її бік і якось навіть сказав: «Аврора Чингізівна, ви матриця!» А ви, мої котангенси, дорогі підписники. А ще якось пані Аврора підхоплює застуду. Рятувати подругу приходить Маруся, дебела сусідка і за сумісництвом шикарна масажистка. І саме глючний замок у дверях стає причиною появи у житті Аврори Чингізівни Юстаса, бравого міліціонера, який потребує добрячий масаж, а не те, що ви там могли раптом подумати. Хто ж із трьох кандидатів на серце та інші причандали математички стане з нею під вінець? А будь-хто. Ні, фінал у жодному разі не відкритий, не думайте, просто їх тут цілих три. Книжка виходила у трьох версіях, себто з трьома різними кінцівками. Електронна теж. Тому читачі можуть обрати якусь одну, дві чи раптом навіть три і зібрати повну колекцію. Книжка підходить для педагогів, а також поціновувачів любовних романів та іронічного гумору. Великий секс у малих Підгуляївцях. Цікавий факт, я не дивився «Секс у великому місті». Палець вгору, якщо теж. Але назва і концепт роману є явною відсилкою на цей культовий у певних колах серіал. Або ні, я ж якби не дивився, тому можу помилятися. Вибачайте.
У центрі сюжету Галя Сливка, найзвичайнісінька жителька Малих Підгуляївців, а точніше, її особисте життя. Із городським археологом Мумріковим, із місцевим бригадиром Павлом, і з іншими не менш колоритними, хай і епізодичними персонажами. Весілля, передвесільні традиції, просто поневіряння та різного роду коїтуси. Все це описано цікавим суржиком та приправлено соковитим гумором та примовками. Я пам'ятаю, читали книжку разом із дівчиною, то насміялися обоє. Під кінець, щоправда, сюжет трохи скотився, але, ну, дякую на тому. Маміглапінатапеї або Любов у київській комуналці. Ви були колись у комуналці? Я особисто ні. Але був один раз у гуртожитку. Боже, яке в мене нудне життя, я навіть світу не бачив. Ну, добре, ще в дев'яностих нульових наш будинок теж щось таке нагадував. Ну, віддалено, але факт того. Тому мені було як мінімум цікаво подивитися, що воно таке ота ваша комуналка. Тим більше з творчістю авторки я був знайомий і більш-менш розумів, чого очікувати. Перша сюжетна лінія відбувається в умовно наш постсовєтський час. Головний герой – фотограф-художник доволі немолодого віку. Як він сам каже, от і настав той час, коли мені цього не хочеться. І так, під цим розуміємо кекс. Я, звиняйте, ілюстративно не покажу, бо в магазині закінчився реквізит. Він живе собі в будиночку під дахом і споглядає за сусідами. Друга сюжетна лінія переносить нас у роки дитинства головного героя у совєтську комуналку, яка розташована всього трохи нижче за нинішнє помешкання художника. І ця частина шикарна у плані евфемізмів, статевих актів, вульгарних натяків та всього такого. А ще там і фігурує слово «маміглапінатапеї», яке стало заголовком. І от у процесі розвитку сюжету ці дві лінії невпинно поєднуються поміж собою, закручуючи справжню любов, інтригу та таку Санта-Барбару, що мильним операм навіть і не снилося. На цьому завершується блок один.
Ей, ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте?
Як бачимо, творчість Люби Клименко – це гумористична еротика. Контент специфічний, звичайно, але дуже вже цікавий. Сподіваюся, вам було весело. Тицяйте вподобайку, і ми йдемо трошки далі. Секс-бомба застарілої конструкції або уроки державної служби. Це точно щось про постільні ігри, подумали із назви та обкладинки ви. Це точно щось про постільні ігри, подумав я.
Може, навіть із категорії мілф та mature. Прошепотів мозок. Дивина! Але ні. Це книжка про бюрократію. Про переспрямовування обов'язків, про плутанину, про департаменти та ще якусь державну нудоту. А й про секс теж. Так, я сказав про нього в останню чергу, бо він тут, ну, дуже вже місцями з'являється. А основним статевим актом є моральний секс. Автор Антін Щегельський має досвід роботи у прес-службі Міністерства охорони здоров'я, газетах типу «Юридичний вісник України» та «Говорить і показує Україна», і, думаю, цього цілком достатньо, аби більш-менш повірити, що так там все насправді і відбувається, а змінені лише імена та прізвища. У загальному повість нагадує таку дещо розтягнену гумореску, читається більш-менш, для загального розвитку буде цікаво. Двоє в ліжку, не рахуючи коханців. Жила собі звичайна дівчинка Іринка. Якось у дев'ятнадцять вона подумала, що у цьому віці вже соромно берегти цноту. Так і починається її багате та різноманітне сексуальне життя. Розділ за розділом нам розповідається про полігамію, свінгерство, сквірти, побачення, зраду, вагітність, подорожі та інші пригоди однієї немоногамної сім'ї. У вступі Ірина Клекіт запевняє обома руками, що історія щира правда і абсолютна автобіографія. Думаю, це одна із причин, чому авторка пише під псевдонімом. Так, Ірина Клекіт – то не справжнє ім'я прізвища. Ну, як і Олена Пчілка, Люко Дашвар чи Тамара Горіхозерня. Якщо ви подумали, що уся книжка – це тупо збірка історій еротичного характеру, то це не зовсім так. Тобто, з одного боку, це схоже на любовний романчик у стилі коротеньких новел для щоденника, а от з іншого, це також історія про відносини і навіть трохи посібник по сімейному життю. І сюрприз, суть там не в тому, що треба обов'язково знайти коханку чи коханця. Книжка написана непогано і невеликого розміру, але я не дочитав. Спинився десь на середині, занудився і покинув. Головне, що мені не зайшло, там постійно жували ту ж жуйку. Перші дві частини книжки, а всього їх там три, схожі на самостійну історію і іншу трохи розширену та посунуту вбік версію тієї ж самої історії. Ну, тобто не та ж історія від імені двох різних осіб навіть, а від імені тієї ж. І та сама історія, але трохи не з того місця почата і не тим закінчується. Ну, знаєте, ніби дві різні редакції тієї ж книжки.
У третій частині все краще, там просто невеличкі новели. Здається, навіть не епізоди попередніх частин. І це радує. Стосовно сюжету, питань ніяких нема. Тут питання, мабуть, щодо подачі. Так що книжку в цьому плані я не зацінив. Така добірка випала цього разу. Сподіваюся, ви здогадалися на початку видива прибрати дітей подалі від екрану. Ну як ні, то тепер готуйтеся, що начитається отого всього і будуть ставити незручні питання у громадському транспорті. Інтелект – це частина розуму, яка відповідає за обробку інформації, абстрактне мислення, винахідницьку діяльність і прийняття рішень. Цей навдивовижу інтелектуальний факт прозоро натякнув на завершення випуску. З вами був Robert Menus. Проєкт Intelectless в першу чергу існує на Ютубі, але є також сторінки і у соціальних мережах. Інстаграм, там, Фейсбук, якийсь, Телеграм. Там часом викладаю якийсь унікальний контент. Матеріально підтримуйте в першу чергу Збройні Сили України. А як раптом сильно хочете і проєкту щось кинути, посилання буде в описі. На цьому все. Побачимося за тиждень. Воріженьки загинуть.